Дуже поширена помилка в німецькій мові. Постав відразу лайк, це збільшить твої шанси не припускатися більше цієї помилки. Перевірено. Помилка, про яку зараз поговоримо, стосується неправильного користування словником. Наприклад, шукаємо, як буде німецькою «студенти». Відкриваємо словник, вводимо «студент» і думаємо, що студенти, множина, це die Studentin, бо воно стоїть відразу після der Student. І це дуже неправильний підхід. Дивимося на переклад. Студент, студентка. Вони написані через рисочку. В німецькому стовпчику аналогічно. Все, що закінчується на «ін», це жіночий рід, фемінітив. Der Freund – друг, die Freundin – подруга. Der Arzt – лікар, die Ärztin – лікарка. Der Lehrer – вчитель, die Lehrerin – вчителька. «Ін» в кінці – це не про множину, це виключно про жіночий рід. Множина у словнику написана після букв «пл» – плюраль. Тут теж два варіанти, тому що є множина студенти, а є студентки. Так буде завжди, коли слово має і чоловічий рід, і фемінітив.